Приймання України в НАТО без окупованих територій спровокує країну-агресорку на подальшу ескалацію. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він твердить, немає гарантій того, що Росія захоче погодитися реалізувати плану «Україна у НАТО».
Люблю сарказм. Періодичні дивні пропозиції щодо врегулювання конфлікту в Україні. Вони досі доводять, що причини і наслідки не для всіх очевидні. Так, іноді можна почути дивовижні пропозиції щодо того, що Україна нібито може запросто увійти до НАТО частинами, територіями, які не під окупацією. От уже ж ці прості рішення, які завжди зрештою коштують дуже дорого.
Нагадаю, колишній генсек НАТО Андерс Фог РАСМУССЕН виступив із пропозицією приєднати Україну до Північно-Атлантичного альянсу без тимчасово окупованих Росією територій. Про це й поговоримо із Сергієм Джерджем, головою Громадської ліги Україна-НАТО, старшим лейтенантом Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір. Раді бачити, як завжди, вас на зв'язку з нашою студією. І почати хотіла би все-таки з цього нашого такого беку. Як ви оцінюєте ось цю пропозицію РАСМУССЕНА?
Пропозицію РАСМУССЕНА я оцінюю позитивно, так як я питаннями НАТО займаюся багато років, і це частина моєї наукової праці, тому тут йдеться про що? Йдеться про те, щоб прийняти Україну в НАТО всю. Це по-перше. Але підпункт такий, що стаття 5 Вашингтонського договору, це такий повний захист території, буде розповсюджуватись на ту територію, яка знаходиться під керівництвом центральної влади. І це нормальний варіант для нас. Ми однією ногою, так би мовити, будемо в НАТО. Причому тут як виглядає ситуація, що ніхто не знімає з нас наше право законне мати територію в міжнародно визнаних кордонах. Ніхто не забороняє Україні звільняти ці території у військовий спосіб. А от росіянам рухатись в сторону, якби, України, яка ними не окупована, але яка, наприклад, за таким варіантом буде в НАТО, це буде вже неможливо, тому що вони таким чином наражають себе на війну і протидію не лише України, але й всього НАТО. Взагалі, ця ідея, вона більше стосується тих країн, які Які ще коливаються в аспекті там приймати Україну до НАТО чи не приймати. Зокрема, вони побоюються, що членство України в НАТО сьогодні, під час цієї російсько-української війни, воно змушує НАТО відразу вступати в бойові дії проти Росії. І вони цього не хочуть. Ну, частина лідерів. Таким чином, ця пропозиція, вона знімає ці їхні побоювання, що, будь ласка, колеги, приймаємо всю Україну в НАТО, але стаття 5 стосується лише тієї території на сьогодні, на момент прийому, яка під контролем центральної влади. І тому відразу війни з Росією не буде. Якби ми НАТО, так би мовити, РАСМУССЕН це артикулює, не робимо кроків до конфронтації. Але це сигнал Росії який? Що, по-перше, якщо вона буде продовжувати бойові дії проти України і на цій території, яка якби опікується центральною владою, вони будуть вже мати справу не лише з нашими збройними силами, не лише з нашими експертами, які якби безпековими питаннями опікуються, а з усім НАТО. І тут уже і захист нашого неба – це не лише відповідальність військово-повітряних сил України, а взагалі всього НАТО, всі їхні механізми за багато років напрацьовані, які є для захисту своїх членів, своїх кордонів, вони будуть задіяні таким чином і в Україні, якщо Росія буде робити подальший наступ. Я думаю, що якщо там є тверезомислячі генерали, вони поступово просто покинуть всю територію України, щоб не наражатися на ще більший конфлікт, який може бути з НАТО. У них буде право вибору.
Пане Сергію, ви ось експерт, знаний експерт із питань НАТО, і ви позитивно сприймаєте цю пропозицію РАСМУССЕНА. З іншого боку, ми бачимо доволі таку, ви знаєте, бурхливу реакцію на його слова. Чому так?
Ну, можливо, просто не все. Іноді зразу, знаєте, перша реакція, вона може бути помилковою. Потрібно просто все обдумати, розібратись в усіх деталях. РАСМУССЕН – це, ну, відомий чоловік, він був генеральним секретарем НАТО, він багато зробив для співпраці України з НАТО, і він вболіває саме за це. Він, якби його ідея – це як прискорити цей процес, як зробити це, щоб, ну, практично щось вийшло, не просто декларативно там, а от, ну, в нього така ідея, і вона цілком має право на життя. Я думаю, що це Нормально. Ну, він, звичайно, не є сьогодні при посаді від офіційного, від чинного генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга ми таких пропозицій ще не чули. Ну, власне, ми і не можемо від нього чути ці пропозиції, тому що коли він буде про це говорити, то це вже означає, що в НАТО визріло таке рішення, тому що ми знаємо, що всі рішення приймаються консенсусом, і якщо про щось говорить генеральний секретар Єнс Столтенберг, то це означає, що всі якби вже погодились із такою тезою, і він тоді її озвучує. Тому він дуже обережний, дипломатичний в своїх висловлюваннях. Тому, що стосується РАСМУССЕНА, то це, ну, такий один із варіантів. Що нам краще? Взагалі не мати НАТО сьогодні ніяк? Чи, скажімо, мати б такий варіант, який є. Причому не йдеться про те, що це обмін територій замість безпеки. Абсолютно ні. Ніхто не забороняє Україні здобувати свої кордони. Причому це наш обов'язок конституційний, обов'язок Збройних сил України визволяти свої території. Тому тут нам ніхто в цьому не заборонить. Ні НАТО, ні Європейський Союз, ні Папа Римський. Ми будемо визволяти свою територію однозначно. Але та територія, яка, скажімо, не окупована і на що можуть погодитись, як я вже сказав, ті лідери європейських країн, які сумніваються в цьому, що не можуть переступити якусь, ну, лінію невидиму для себе, побоюючись конфронтацію з Росією, то РАСМУССЕН їм дає таку можливість. Будь ласка, приймаємо країну НАТО от з такою підумовою, але це ще не початок війни з Росією, так би мовити, можна без цього і обійтись.
А існують взагалі механізми подібні в НАТО, щоб це рішення могло реалізуватися якимось чином? І чи були приклади?
Ну, ви знаєте, якщо б там ну, був консенсус з приводу цього, вони б це могли зробити. Для них не потрібно там якогось закону чи ще щось. Статут НАТО – це Вашингтонський договір, Північно-Атлантичний договір. Це 14 статей, там дуже таких простих, зрозумілих. Зокрема, там і в 10 статті йдеться, що сторони за одноголосної, одностайної згоди запрошують там іншу європейську країну, яка вносить свій вклад в безпеку і відстоює принципи цього договору, і вона може бути членом НАТО. Тобто Україна, як європейська країна, може бути членом НАТО, може на це претендувати. Для нас не потрібно якогось там ще чиєгось дозволу. Ми на це претендуємо, тому що це альянс для європейської безпеки, Атлантичний альянс, для європейської цивілізації, ширше, я б так сказав, це Європа, Північна Америка, Сполучені Штати, Канада. Це все об'єднано в європейську цивілізацію, і важливо тут Україні бути в структурі цих політичних об'єднань, економічних, безпекових, якими є НАТО. І ми прагнемо цього. Ну, але ми розуміємо, що попри те, що ніде не зазначено в жодному документі, що під час війни ми не можемо набути членство, то такого немає розділу, абзацу, тому що якщо б такий пункт був, нам би його давно показали, що є такий параграф, ось прочитайте. Такого немає. Але суб'єктивно ми ж не можемо відкидати те, що російсько-українська війна впливає на рішення деяких лідерів, які побоюються, скажімо, ну, вступати в війну з Росією негайно після того, як вони там, скажімо, проголосують про вступ України до НАТО. Ми це ж повинні розуміти їхні побоювання, що вони є. Ми думаємо, що вони недоречні, але вони є. Як зробити так, щоб обійти це? От РАСМУССЕН запропонував таку ідею. Причому вона не сьогодні виникла. Раніше так йшлося про те, про прийом, я завершу свою думку, про прийом Грузії в НАТО, де теж йшлося, що Грузію всю приймають до НАТО, ну, як варіант. Але п'яту статтю гарантують для територій, які контролює Тбілісі. Тобто поки що там про Абхазію і Осетію не йдеться. Але це не знімає того, що це міжнародно визнані кордони Грузії, і рано чи пізно Грузія відновить свій суверенітет над цими кордонами. Те саме запропонувала і Україні. Причому це ще не пропозиція, це лише така підказка пана РАСМУССЕНА.
А мені цікаво, знаєте що, чи можемо ми робити висновки про те, наскільки популярна ця ідея серед натівських чиновників? Чи думають вони так само?
Ну, тут же ж, ну, різні можуть бути ідеї. Просто, ну, які ще варіанти? Ну, взяти, прийняти Україну в НАТО в наш час, там, сьогодні, там, в цьому році, в наступному році, так, як є. Ну, не йдеться лінія поки що. Можна, звичайно, переконувати і розказувати всім про ті звірства, які чинить російська армія, і що це все ганебно і так далі. І нам сприяють в тому, щоб ми захищались. Тут однозначно ми бачимо і по кількості амуніції, танків, боєприпасів, все це якби є. Хоча ми хочемо, щоб ми мали більше і щоб у нас був не просто паритет з росіянами, а переважаюча більшість, тому що більше техніки То ми більше зберігаємо людей, солдат. І якби в цьому аспекті йде зараз переріз і боротьба, таке протистояння з Російською Федерацією. Проте в частині, скажімо, входження в НАТО, ну, немає ще цього рішення. Відбувся Вільнюський саміт літом цього року. Не було консенсусу надати Україні запрошення ще, тому що є такі побоювання. Ось цей варіант, який пропонують нам, бодай однією ногою вступити в НАТО, він непоганий. РАСМУССЕН наводить приклад Східної і Західної Німеччини, коли в НАТО прийняли, ну, Німеччину, Західну, але малось на увазі, що і рано чи пізно вся об'єднана Німеччина стане членом НАТО. Є інший прецедент, який не наводить РАСМУССЕН. Я просто скажу, в свій час Франція, вона набула, ну, повноправного членства в НАТО, потім вона вийшла з військової частини, залишилась в політичній частині НАТО, а з військової ніби вийшла. Хоча насправді політики приймають рішення в НАТО, і там головні рішення приймались за участю Франції. Тобто це була така дещо спекуляція. Потім уже в час президентства Саркозі Франція повернулась, тобто зняла цю таку умовність, і вважається, що Франція знов повноцінно зараз в НАТО. То чому не може бути для України якісь варіанти, щоб ми там війшли там в політичну частину НАТО, чи в військову, чи хоча б ось таким варіантом. Нам важливо почати цей процес. Якщо б про це офіційно оголосили, я думаю, це б уже Росію дещо охолодило. Тому що нам не потрібно там від Росії, ну, підтримки в цьому, чи якогось там одобрямса. Ну, цього ж не буде, зрозуміло. Росія все робить, щоб Україна була ізольована від міжнародної підтримки, від членства в безпекових структурах. Росія все для цього робить. І якщо б цей процес почався реальний, тут би там якісь би були б від Росії заяви, залякування і все таке інше. Нам на це не потрібно звертати увагу. Нам потрібно, щоб щось робилось в напрямку входження в НАТО. І я закінчу думку. Тут, якби б про це просто взагалі озвучили і, ну, реально в цьому шляху пішли, то я думаю, що в Росії б 200 разів подумали, що їм далі робити. Це в кінці кінців прискорило б процес той, щоб вони вийшли з території України, і ми б повернули таким чином суверенітет над всіма своїми територіями.
Пане Сергію, повністю підтримую вашу позицію. Дякую, що знаходите час поспілкуватися з нами. Дякую, що завжди включаєтесь до нас.
Дякую вам.
Дякую.